Я вітаю вас сьогодні всіх на моєму відео. Вітаю всіх, хто розбирається з тим, що зараз відбувається навколо нас і що ми повинні з вами такого урозуміти, зрозуміти, щоб правильно відноситися до багатьох моментів, які відбуваються всередині нас і зовні. Сьогодні, друзі, відеороздум на таку тему, таку, знаєте, життєво дуже важливу, повірте. Так як я спостерігаю завжди за такими процесами, я роблю певні висновки, і я дуже рада, що ви присутні тут сьогодні зі мною в цьому відео. Я вітаю всіх моїх нових підписників і вдячна тим, хто залишається зі мною багато-багато часу вже. Мудрі неповторні люди, як завжди, ми з вами розбираємося, що такого ми маємо усвідомити зараз, щоб наше життя стало з вами трішечки яснішим, легшим, так, і щасливішим. Ну, правда, а інакше для чого нам це все говорити зараз тут? Так от дивіться, друзі, я часто вам кажу про розрив реальностей, про те, як відбуваються процеси зараз у нас. Тобто старий світ руйнується з величезною швидкістю. Новий світ проявлюється все швидше і швидше. А ми з вами що маємо уяснити зараз тут? Як нам балансувати в собі? Я хочу пояснити декілька таких цікавих речей сьогодні. Я вам поясню, друзі, на, на прикладі супу. Часто я вам кажу, що, знаєте, ну, жінки взагалі вони більш образами такими бачать, тонш, тон, тоньше відчувають. Але коли я сьогодні зранку прокинулася, у мене така була ясна картина, знаєте, що зараз відбувається в, в, в масштабах інтернету, що відбувається в, в полях інформації, що з нами намагаються взагалі зробити ті сили, які працюють, так знаєте, насичено так працюють над нашою свідомістю, щоб ми з вами почали десь думати так, як вони хочуть. А насправді ми то вже цього не хочемо, правильно? Ми хочемо мислити самостійно, ми хочемо бачити реальну картину, які закони приймаються, що де відбувається, яка реальна взагалі картина всього, що є в, в політиці, в економіці, там ще десь, в природі, в кінці кінців. Хочемо бачити, правильно?
А хто ж нам скаже, як не ми самі побачимо? І тут доходиш до такого висновку, що коли я часто, хто дивиться мій канал давно, я завжди говорю вам про, про різні реальності, що ми живемо дійсно в різних реальностях. Що це значить? Це значить, що уявіть собі, ось одна реальність. Ми з вами жили і, наприклад, от жили от в такому булькаючому супі. От, на прикладі супу, це сьогодні зранку от так побачила, і розкажу вам сенс, в чому я побачила сенс цього, того, того, що я побачила тих образів, які мені прийшли з самого ранку, в п'ять часов ранку. <laughs> Я просто їх розшифрувала і зараз вам ось хочу передати. Буду намагатися більш конкретно і не так розпливчато, але вибачте вже, як вийде. Так от дивіться, друзі, для того, щоб ви краще від-, розуміли себе, що у вас зараз відбувається і навколо вас, і всередині вас, так? Просто уявіть собі зараз отак, отаке кіно. От просто прокрутіть собі ось таку, таку реальність. Довгий час ми з вами жили і булькали, кипіли, знаєте, в такій просторовій виварці, величезній там. От там ми звикли до того супу, до того суп-набору. Ми звикли до е, густини тієї води, до температури, на якій вона кипить. Ми з вами звикли до інгредієнтів, які туди входять, до всього того, що там утворилося з нами, з усіма, в тому всьому просторі. Ми з вами бурлимо, бурлили дуже довгий час. І потім приходить момент, нам перестає подобатись той суп. А чому він нам перестав подобатись? Чомусь смак став не такий. Щось там стало не так. Що там стало не так? Що в тій ж-, в тому житті, якому, до якого ми так довго зв-, звикали і звикли вже, і жили там, наприклад, можливо, тисячі років, що там такого відбулося, що нам перестав подобатися той суп, в якому ми булькали з вами? Що там такого відбулося? Але є дуже цікава одна деталь. Це як факт, як усвідомлення. Ми маємо з вами усвідомити, що прямо тут і зараз булькає і кипить інша виварка, інша прост-, інший просторовий суп. І той суп є абсолютно іншим, чим той старий, в якому ми звикли булькати з вами. В ньому інші інгредієнти, в ньому інше наповнення, в ньому інший смак. І для того, щоб ми з вами змогли перейти, проникнути в цей простір нового цього бурлящого, киплящого такого е, супу з усім набором там нових абсолютно речей, продуктів та всього. Нам в цей старий суп, в стару цю виварку весь час давно почали підкидати нових смаків, нових, е, е, розріджувати нам воду, е, змінювати температуру, на якій кипить ця виварка, де ми з вами варилися стільки, стільки часу. Нам почали поступово підсипати нові спеції, нам почали додавати якісь там нові інгредієнти, нам почали або навпаки витягувати звідти почали щось, те, до чого ми звикли. Так? Просто, знаєте, беруть от черпака того з дирочками і так раз, ту шумовочку, і витягують звідти. І це все робилось для того, щоб ми з вами звикали, звикали до того факту, що на місце того, що забралося, того, що змінилося, завжди що приходить щось, що несе абсолютно нову наповненість. Так от, оце зараз те все, що нам показується, так? Є таке враження, що нам додали вогню під тією старою виваркою, і вона кипить з такою силою, бурлить, що з неї вспливають там такі, знаєте, вспливає ота вся така, ота муть, шушвара ота, ота спливає накип така, і воно піднімається, хочеш ти чи не хочеш, з усіх, і з усього. І воно піднімається догори, виплескується, кипить, бурлить, і весь накип підходить до верху. І ось, знаєте, ми часто думаємо, що десь там в когось там емоції такі, десь у когось там якісь проблеми, там у когось там іде очищення. Все ми думаємо, що це десь там, десь там, десь там. Насправді це відбувається з кожним з нас. Гляньте, навіть ви, кожен з вас, ви бачите, як вам уже не підходить та стара освіта, яка була. Вам не подобається та їжа, можливо, якась та, що була раніше. Вам не подобається колектив, в якому ви працюєте, тому що ми вже не можемо працювати серед людей, які на нас нападають. Правильно? Можливо, щось, щось уже не подобається в тому, і воно виходить. І це не те, що не подобається, у вас самих також виходить. І також ми бачимо це один в одному. І тепер уявіть, який накип емоцій, роздратувань, злості, образи і всього-всього-всього википає зараз з цієї виварки, виварюється, википає і піднімається нагору. Ми бачимо з вами, хто є хто. Ми бачимо, що є що. Ніхто не зіграє більше свою роль іншу, чим ту, ким являється насправді.
Справжні люди зараз проявлюються. Ми з вами часто розчаровані в тих людях, які, якими ми, яких ми вважали добрими людьми. А ми бачимо, що і в, ну, нема такої, такого рангу добра людина, немає взагалі. Це, ну, це, знаєте, не варто навіть про це говорити. Є люди люблячі і не люблячі, я би так сказала. Є люди, в яких пульсує любов, а в інше, і людина, пульсуюча любов'ю, вона нікому не зашкодить. А є люди, яким тієї любві, любові не дано розкрити навіть тут і зараз. І як би вони не барахталися, і що б там не було, все одно вони вспливуть, як ота, оте, ота накип. Вспливає все зараз, друзі, з нас. Гляньте навіть ті, хто навчалися в моїй школі, скільки там. Гляньте, у вас також все спливає, все википає, википає просто з вас, випаровується. Іде паром там якимсь, іде накипом, іде піною, в кого що там. І гляньте, як воно це все красиво зараз відбувається. Стає видно на полях інтернету, гляньте, в, в тому супі інформативному виділяється також піною все те, що є несправедливим, брехливим, маніпулятивним. Ми бачимо, хто на кого працює, хто кого, хто підхоплює фейкові інформа-, інформативні потоки і розкручує їх. І ми бачимо, на кого вони працюють. І їх уже виділяється ціла купа, купами виділяються вже, википають з цієї виварки, їх виварює, їх вивертає, а по-іншому не буде. Розумієте? Я сьогодні передаю вам такі образи, щоб кожен, хто буде дивитися це відео, щоб ви стали мудрішими, щоб ви відлічали ці процеси, щоб ва-, ніхто не зміг вас більше обманути, щоб ніхто не зміг втягнути вашу увагу і щоб ви підтримували коментарями своїми тих людей, які намагаються розкрутити фейкові речі. Фейкове, фейковий простір, заповнений фейковими інформативними потоками. І, і тут потрібно що? Навчитися відрізняти. Я вам кажу, інтуїцію свою відточуйте. Відрізняйте ці речі, хто є хто. Багато ще нам відкриється таких речей і дуже неприємних. Ми часто бачимо один в одному такі речі і бачимо, е, знаєте, часто не хочемо бачити, а мусимо і мусимо прийняти. І якщо є любов, так ти приймаєш, нема любові, ти відторгаєш. І все. І це є тільки ось один, один процес, одно, одна направленість. А зараз подивіться, ця кипляча виварка з цими всякими там суп-наборами, бульйонами, які тягнулись там, і, і з тими інгредієнтами, і з тими всякими відходами, все те бурлить, кипить, википає. А поряд вариться інший суп просторовий, в якому все нове.
до якого ми вже практично потроху, хто хотів, скочив, вискочив, так як я вам кажу, а хтось уже так добренько туди ввійшов і починає що? Це, це розгадувати ті інгредієнти. Ми починаємо розгадувати смаки, запахи, там інша, там інша швидкість булькотіння, там інший, інший вогонь, який під, підпалюється і який, який дає тепло, він інший. Там інша консистенція, там інше, інші спеції, тонкощі, аромати, там все інше, і там багато можливостей, але ж його потрібно відчувати. Тут нам не кажуть, тут не накидано ще, розумієте? Тут його треба розгадувати, смакувати. І заходити в цей суп туди треба вже своїм, але новим баченням. Як ти будеш там жити? Як ти будеш його, як ти будеш свою, свою сферу життя заповнювати? Чим ти її заповниш, ту сферу свого життя? Тому що ти заходиш абсолютно пустий, без нічого, тільки з новими ідеями в той суп. Розумієте? Нова ідея. Що ти принесеш туди, в той простір? Що? Як ти будеш там, в тому всьому новому? Ти не можеш тягнути за собою будь-що з цієї виварки. Ти маєш все це залишити. І коли під, під ця вся накип з цією піною, з цим всім, що там зараз уже звідти видавлює простір, цей же ж впливає простір на той, ясне діло. Що тоді, друзі, робиться? Налітають вітри очищення, вітри змін і здувають ту піну без права повернення. Я пишу це відео, до речі, другий раз. Перший раз писала, і в мене заглючила вся моя система. Тому що я передаю вам енергії, які зараз гуляють в просторі, і я тепер переписую, я вже не хочу більше включати ніякі е, такі сильні образи, я вже дуже більш лояльно стала писати його. Але, друзі, вітри змін, вони завжди в засаді, вони завжди є, вони завжди видують все. Вони підхоплюють ту накип, ту піну, роздувають її вщент без права повернення, без права зібратися, де б не було, де б то не було би і в що б то не було би. Тому що це зараз такий процес іде очищення, він є, якби, знаєте, як остаточним. Має залишитися в тій виварці все чисте, все чисте. Стара виварка скоро випариться. А ось і, і де, де тоді жити, як жити? Ну, потрібно бути програматорами, потрібно створювати нові, нові ідеї, нові сенси, які є екологічними для людей, для всіх.
Правильно? І коли ви розумієте, а я знаю, що ви тут всі мудрі, неповторні люди. Ви всі знаєте, що це так само зараз відбувається. І ви знаєте, що є на землі люди, а є не люди. І не люди, вони не можуть зайти в той новий киплячий, бурлячий, просторовий суп, який існує тільки для людей. А за цей, за цей період, коли ми з вами варилися в тому, тому, в тій виварці, туди наповзло дуже багато чого різного. Розумієте? І в різні періоди нашого життя. І тому ми маємо знати, що цей процес не є легким зараз. Але коли ти відточуєш оце тонке сприйняття, оцю інтуїцію свою, виходиш на рівень тонесенького розлічення, ти виходиш за межі особистості, ти кристалізуєш свою, свою власну особистість, ти кристалізуєш її на рівні свідомості, тебе ніхто не може обманути. І це, друзі, процес, який ми не можемо перепригнути. Кожен має пройти через кристалізацію особистості, тому що ти ніколи не перейдеш без цього процесу в духовний розвиток, в ту саму духовність, яка дає тобі право далі жити, існувати. Без цього ніяк. Сьогодні, знаєте, така ідея прийшла пояснити вам просто на, на прикладі супу, бо суп варять всі, так? І часто супи є, ми говорили вже про здорові супи, там і домашні супи, і які б вони не були, вони є завжди дуже цікавою субстанцією. В кожній сім'ї вона своя. Я би навіть сказала, хто який суп варить в хаті в себе, в якій кастрюлі, якого у вас виходить він кольору, що ви туди кладете, які інгредієнти, яка густина, яке те все, яка господиня який суп варить, якщо він гарний, красивий, гармонійний, зварений так, щоб, знаєте, просто його хотілося смакувати, то є щасливий суп, суп щастя. Інколи буває так, що от нема нічого, а звариш такий суп просто, просто от неймовірний. От я люблю овочевий суп варити, коли, знаєте, вже, вже є свіжа зелень, вже там, де є така молода капуста на базарі, десь там ще щось, оце, це все. І в мене буває за п'ять хвилин, там десять хвилин, я наберу цих інгредієнтів і стану, і буквально двадцять хвилин, і цей суп, він неймовірно красивий, смачний і просто якийсь, я не знаю. Ну, це з мого досвіду, так? Так от, друзі, ми з вами маємо зварити той новий просторовий Суп інноваційний. Можливо, такий, якого ми ще, в якому ми ще не булькали ні разу, в якому ми ще не були. Розумієте? Абсолютно. І а, зараз для того, щоб а, кожен з вас, хто буде дивитися це відео, і ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви відчули, коли я вам говорила це, що ви відчули, коли я вам це давала поради такі, що ви відчули, як ваше серце зреагувало, як ваші клітини відчули. Де ви зараз більше булькаєте? Напишіть мені, в якому ви, якій ви, ви виварці булькаєте? Чи ви вже перетікаєте і починаєте розгадувати, придумувати нові рецепти, ви придумуєте нове щось, нові інгредієнти. І там наповненість того, того супу нового буде абсолютно інша. І там ми з вами будемо творити. Та, та реальність, вона є прекрасною, багатоваріативною, безмежно векторною. Вона є ем, такою омріяною, омріяною тим одним творцем, до якого зараз ми всі зливаємось. І коли, знаєте, скажу ще таку наостанок вам інсайдерську інформацію, як вишеньку на тортику покладу і буду завершувати відео. Знаєте, яка інформація? От, щоб просто ще для усвідомлення і для розширення вашої свідомості, для розширення вашого сприйняття. Богів багато. І коли кажуть, багато хто висловлює те, що там ми переходимо в простір нового творця, ми переходимо там кудись там в якусь іншу ієрархію управління, там такого, так. Так, ієрархії управління є, існують, вони, звичайно, є. А, і, і щоб ви зрозуміли просто ту вишеньку на тортику, то що всі всесвіти, космоси, все, що було до цього моменту, підійшло до такого от моменту, що всі зливаються під управління одного. Одного, все йде під те управління. Тобто, ну, це управління це не є е, тим, що, наприклад, там керує, там, чи е, наказує, там, чи ще щось, так? Е, ні. То просто закон. То ланцюги законів, в які ми вливаємося під, е, скажімо так, ієрархічним таким е, знанням, що то є один, який розвіює ці закони на всі ці простори. От якщо, наприклад, знаєте, от зрозуміти цю одну штуку, що не тільки ми, наша Земля, наша сонячна система, наша, наш Всесвіт, наш космос там десь переходить на якісь там вібрації другі, там ще щось. Е, от якщо це, це так, знаєте, це вже буде так, таке мислення, яке не відповідає сьогоднішньому дню. І, а коли от ви вдумаєтесь просто, а коли усвідомите, що всі космоси, всі всесвіти, їх безліч, багато дуже. Навіть безкінечність переходить куди? Під, управ... під статут, так? За статут одного. Тобто, і це є що? Це є те, що ми маємо з вами переналаштуватися на нові закони існування, які є на високих принципах моралі, на високих етичних принципах, на божественну етику. Тобто ми є такими. Ми такими були задумані. Задум нас такими сюди привів, щоб ми доросли до цього моменту і стали саме такими. Тому та кипляча, бурляча виварка, вона випарить все, виварить. Розумієте? Як би там не було. І тільки ті, хто зрозуміють цей такий просторовий секрет, цю таємницю, і візьмуть на себе відповідальність перетікти, ввійти в той новий просторовий, бурлячий, неймовірно творчий суп, де, де є поле для творчості. Ті, хто візьмуть на себе відповідальність, вони створять саме той простір, який відповідає законам одного. Ось так вам, вишенька така на тортиках. На тортиках. Всім роздала тортиків, всім дякую за увагу. Будь ласка, якщо сподобалось вам відео і у вас пішли озаріння, інсайти, усвідомлення, так як ви мені пишете, вас слухаєш, і йдуть озаріння, там інсайти, усвідомлення. Це супер! У мене всі відео на усвідомлення. Будь ласка, поставте мені вподобаєчку, напишіть мені коментар, що у вас виникло, що ви відчули, що у вас відкрилося. І, знаєте, нехай наше життя стає яснішим. Нехай буде добро в серці в кожної людини, бо ми є по суті своєї, по суті своєї люблячими людьми. Чому ми десь колись втратили любов, то вже, знаєте, не сьогодні розбиратися. Але любов – це вібрація Всесвіту. І вона змінила свою октаву. Розумієте? Саме вона змінила. І це є наше з вами досягнення також, бо ми дожили до цього моменту, ми дожили до цього дня. Я вдячна вам за увагу, друзі.
Я запрошую вас на свій курс «Програматор. Людина нової матриці свідомості», який буде стартувати в лютому. десятого лютого буде презентація. Приходьте, будь ласка, почуєте дуже багато інсайдерської інформації і почуєте багато моєї особистої інформації про мене, хто я, що я і так далі. Можете заходити на мій сайт, я вам посиланнячко завжди лишаю. До, приєднуйтесь до нашої групи. Будь ласка, прошу, контролюйте вашу електронну пошту. Вам туди приходить зразу відповідь з мого сайту. Якщо ви реєструєтесь на курс, будь ласка, перевіряйте і дайте мені зворотній зв'язочок. Напишіть там дякую, або окей, або просто смайлика поставте якогось там. Тобто, щоб я бачила, будьте, будь ласка, на зворотньому зв'язку. І так, друзі, ну що, поїхали далі варити суп. В слідуючому відео дам вам практику, як скинути емоції. Всього вам найкращого. Любіть один одного і знайте, хто ви є тут на землі.